Ось ми і біля першого музею Запоріжжя. Про цю будівлю я вже розповідала, але не згадала, що тут був музей, архів та наукова бібліотека. Перший музей нашого міста розпочав свою діяльність в 1921-му. Значна частина експонатів тодішнього музею належала його першому очільнику Якову Павловичу Новицькому. Саме його ви бачите на цьому муралі, проїжджаючи повз нього кожен день. А також на банері, що висить на закинутому ресторані «Росія» біля парку Трудової слави. Історик, краєзнавець, фольклорист, археолог, вчитель – все це і навіть більше про Якова Павловича. Окрім того, що він був очільником музею, досліджував та впорядковував архів 18-19 століть, який також містився в цій будівлі. Новицький відшукував старожитності на території нашого краю та викупав їх за свій кошт, щоб потім показувати, демонструвати людям багату історію Запорізького краю. Він гарно товаришував з Дмитром Яворницьким, про якого ми говорили в минулому відео. Зійшлись вони у своїй любові до історії, часів козацтва, безкрайнього степу та наших теренів. Слід зауважити, що важливою частиною шляху Якова Новицького було вчителювання в школах невеличких сіл. Він був певен, що дітки в селах мають вчити не тільки молитви, читання та письмо, а ще й знати багату історію свого краю, за що був звинувачений в українофільстві ще за часів імперії. Українофільство, на думку московитів, це коли ти досліджуєш, любиш і поширюєш інформацію про багату культуру України, яких тільки старожитностей не було в тому музеї. Від артефактів епохи неоліту до монет, медалей, рушниць та шабель. Це були справжні скарби, більшість яких були зібрані Яковом Новицьким. Пізніше тут буде зберігатись частина експонатів з Дніпрогесівської експедиції. В 31-му році тут завзято розпочав працювати художник, літератор, краєзнавець Микола Філянський. А вже восени 37-го НКВС звинуватив керівництво музею в антирадянській діяльності. Краєзнавче товариство розгромили, а в 38-му Філянського розстріляли. Наприкінці життя доля Якова Новицького також склалась досить трагічно. Він помер в 25-му практично в злиднях. В листі до Дмитра Яворницького він писав, що унікальну пасіку та чудовий сад на території його садиби розграбовано та знищено, а також про те, як новою владою було реквізовано його майно. Пам'ятаю, як десь 6 років тому на екскурсії у Романа Акбаша я дізналась, що садиба Якова Новицького знаходилась десь тут, навпроти Інтрейду, на території ресторану «Олександровський уїзд» або біля нього. З тих часів вцілів один старовинний дуб, ось там на території. Так цікаво, як тут виглядали пасіка і сад Якова Новицького. Що таке історія? Це події, артефакти та люди з їх долями. Навідати могилу в Запоріжжі видатного історика Якова Новицького не вийде, тому що наші старовинні Пилипівські та Олександрівські цвинтарі знищені. Поміж корпусів ЗНО видніється лише один хрест, встановлений пам'яті Йосипа Гладкого. Під ним немає конкретної могили, бо все було зруйновано та перемішано. Час невпинно йде, і містян, які бачили Пилипівський цвинтар з його козацькими хрестами, вже не залишилось. Нам залишається досліджувати самим та спостерігати за роботою професійних істориків. В Запоріжжі з 97-го року діє наукове товариство імені Якова Новицького. Ось сторінка на Фейсбуці, дуже раджу підписатись і спостерігати за діяльністю наших істориків. Давайте разом шанувати та плекати історію нашого краю, позбуватись московицьких наративів, що несуть багато брехні про схід та південь України, вивчати Запоріжжя, вивчати себе.